Нарешті прийняли постанову, яка відкриває прямі трансляції Верховної Ради. Просто ну, так, такий самий абсурд, чим керувалися. Ну, коли закривали, там керували, зрозуміло, але зараз чому не відкривати? Там уже другий рік, як мінімум. Розумієте? Всі знають, де відбувається. Більш того, з Верховної Ради йде пряма трансляція від народних депутатів. Більш того, записується ця трансляція, просто викладається ввечері. В чому проблема було відкрити раніше пряме засідання, пряму трансляцію? Ну в чому проблема? Ну нарешті, слава Богу, вже дійшло і е, провладна партія, не тільки вона, більшість. Це не, не монобільшість, це вже більшість. Вони вже згодились, а опозиційні партії, звісно, і політичні сили всі були за, вони були ініціаторами в тому числі відкриття прямих трансляцій. Нарешті це сталося, як то кажуть, процитував, да? І були там ще законопроекти, які були й гарні законопроекти. І для військовослужбовців, кажу ж, я запишу окремо ще відео по цьому. І багато там і для економічних були питання. Перші читання такі собі, але як концепт гаразд підійде. Але були відверті там намагання просунути реформу, хоча насправді під реформою ховалось зовсім інше. На щастя, вони були збиті, провалилися в Верховній Раді і вони відхилені. От, ви знаєте, це, мабуть, я за, за довгий період я дійсно був радий і посміхався, коли щось прийнято або щось не прийнято в Верховній Раді. Ну, я такого давно, чесно кажучи, вже не пам'ятаю, але після цього одного з законопроєктів, який був відхилений, я відчував певну радість, знаходячись в стінах Верховної Ради. Що кажу, вже забув, коли таке було, якщо таке колись було прямо.